Галя Аккерман. Безсмертний полк. Священна війна Путіна. У книжці відомої французької публіцистки розкрито джерела російського націоналізму, пояснено його спрямовану проти всього людства агресивну сутність. Адже якщо перефразувати відомі слова Путіна, нам потрібен такий світ, де буде тільки Росія. Викрито злочинний характер російського так званого патріотичного виховання, яке полягає в мілітаризації всього суспільства і перетворення дітей у запрограмовані автомати для вбивства. Ця книжка – це, майбут... це могутня пересторога всьому людству і надто вже актуальна для нас. Адже ми – перший об'єкт у розбудові «русского мира», яку російські агресори в українській шкурі приховують балачками про мир. Ця книга передусім про глибинні мотивації російського керівництва, що змушують його приховано та відкрито порушувати правила міжнародної дружби та совати свого носа до справ сусідніх та не дуже країн. У назві цього видання згаданий «Безсмертний полк» – народна ініціатива, народжена ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і яка повернулася у білий світ вже у одинадцятому році. Авторка пише, що нині цим керує уряд та його фінансує, адже ці справи популярні серед росіян, велелюдні ходи легітимізують втручання переможців в хід сучасної історії. Точка відліку книги Аккерман – це дослідження російської месіанської традиції. Вислів «Свята Русь» – це саме з цієї історії, і дослідниця коротко простежує історію виникнення цього поняття. Протягом багатьох сторіч російський народ вважав себе за носія месіанської ідеї, яка наближає його до Бога та істини і виправдовує його територіальні завоювання і панування над іншими народами. А далі йде аналіз комуністичної квазірелігії, яка вважала Радянський Союз за авангард людства, якому море, тобто міжнародні закони і закони моралі, по коліна. Напад Гітлера і перемога в Другій світовій війні змінили все. Ес ер ес ер вижив і претендував на роль світової наддержави. Втім, на початку цей тріумф воєнної волі радянських народів публічно не відзначали.
Війна була надто страхітлива, щоб святкувати, казали вони. І літні люди тоді повторювали, наче мантру «Не дай Боже війни». Однак військові паради почали проводити значно пізніше. Перебудова і парад республік для неї, після неї, зазначає Аккерман, принизили росіян, кістяк Радянського Союзу. Той факт, що двадцять п'ять мільйонів росіян опинилися за одну ніч на чужій землі, справді одна з найбільших катастроф ХХ століття, скаже Оліверу Стоуну Володимир Путін, який вправно скористався російськими психологічними комплексами і з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року взяв курс на російський націоналізм. І тут Галя Аккерман підходить до м'яса своєї книги, до описання міфологічного підґрунтя цього вставання з колін. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Росія та її народи почали позиціонуватися як нація добра, народ переможців над найбільшим в світі, в історії людства злом. Але військових парадів дев'ятого травня Путіну і його Міністерству оборони виявилося замало. Тож вони реанімували на початках, на початках громадянську акцію «Безсмертний полк». Сотні тисяч росіян досі виходять на вулиці із портретами своїх батьків і родичів, загиблих під час Другої світової війни. Яку мету переслідують ці акції? Аккерман лаконічно пише: «Мертві та живі становлять єдиний непереможний і справедливий блок». Отже, ті, хто переміг найбільше зло минулого століття, та їхні спадкоємці отримали завдяки цій перемозі моральне право, своєрідну майже релігійну індульгенцію діяти залежно тільки від інтересів своєї країни, бо це право оплачено їхньою кров'ю. Які підсумки цієї книги? Аккерман лаконічно і переконливо описує, як кривава жертовна перемога у Великій Отечественній стала обґрунтуванням будь-яких політичних та економічних дій президента Путіна. І схоже, що його країну це цілком влаштовує. Кому би я порадила цю книгу? Перш за все тим, хто хотів би заглибитися у сенси помпезних російських святкувань дев'ятого травня та акції «Безсмертний полк». Та більше дізнатися про інструменти мілітаризації свідомості росіян і особливо їхніх дітей. Спільно з авторкою пройтися по найефективніших практиках російської дезінформації, що змусила тисячі і тисячі росіян їхати в Україну, захищати її населення від україномовних нацистів.
Разом із цією книгою ви зрозумієте, чому все сталося саме так, як воно сталося. Отож, Галя Аккерман, «Безсмертний полк. Священна війна Путіна».